Вночі у Москві вбили відомого російського опозиціонера Бориса Нємцова. Він, нагадаю, різко критикував політику російського президента Володимира Путіна. Останнім часом він хвилювався за своє життя. «Путін мене вб'є», казав він в одному зі своїх останніх інтерв'ю. Пізно ж увечері у п'ятницю у нього стріляли на Великому кам'яному мосту біля Кремля. Пострілів було 6 чи 7, з них 4 у спину. Більше деталей дізнаватися з нашого сюжету.
У Москві у п'ятницю ввечері вбито російського опозиціонера Бориса Нємцова. Першим цю інформацію підтвердив його друг і політик Ілля Яшин. О 23:15 на Великому Москворецькому мосту навпроти Кремля пролунало кілька пострілів. Стріляли з проїжджаючої поряд машини. Відомо, що перед смертю Нємцов гуляв Москвою зі своєю знайомою, яка приїхала з України. Її одразу ж відвезли на допит в одному з відділків поліції Москви. Дівчина не постраждала. Офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін повідомив, що в опозиціонера стріляли 7 разів, з них 4 постріли влучили йому в спину. У Москві оголошено план перехоплення. Поліція впізнала машину, на якій втекли вбивці Нємцова. Встановлено номерні знаки цієї автівки. Зараз її оголошено у розшук. Наразі у квартирі опозиційного політика проходять обшуки. Слідчі планують вилучити всі документи і матеріали, в тому числі пов'язані з його бізнесом і політичною діяльністю, які можуть допомогти їм у розслідуванні вбивства. Також буде досліджено жорсткий диск комп'ютера Нємцова. Найближчим часом слідчі опитають сусідів загиблого, щоб встановити обставини останніх днів його життя.